Привіт, друзі! Отже, що повинен знати frontend розробник-початківець у дві тисячі двадцять третьому році? По-перше, вам потрібно знати H T M L та C S S, щоб будувати веб-сайти. По-друге, щоб ці сайти оживляти, вам потрібно знати JavaScript, щоб ваш клієнт міг а, працювати з сайтом та нажимати меню, чи кнопки, чи щось інше на вашому сайті, щоб він був інтерактивний. Також вам потрібно знати Webpack для збірки усіх ваших файлів перед тим, як використовувати їх а, на сервері. І також не забуваємо про Git, а, тому що на першій же вашій роботі ви обов'язково з ним зіткнетеся, бо зараз у наших реаліях усі компанії використовують Git. І було б дійсно чудово, якби ви прийшли на першу свою роботу і одразу могли б використовувати цю технологію і не витрачати час на її вивчення прямо на роботі. Далі за списком іде React. Це зараз найпопулярніша frontend бібліотека, і саме на цю технологію ви можете знайти найбільшу кількість вакансій. Також вам потрібно знати Redux. Redux, він допомагає вам зручно працювати зі стейтами у React. Це основні технології, котрі frontend розробник-початківець повинен знати у дві тисячі двадцять третьому році. Отже, став вподобайку і біжи вчити програмування.